Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання місто Нікополь. Що заважає припинити обстріли, відігнати ворога, припинити агресію ворога щодо Нікополя? У нас в Нікополі військові дуже дають відсіч, але ворог має зброю. Це все робиться для сильної паніки, для того, щоб у людей був страх від руйнування. Вночі особливо, щоб люди дуже сильно боялися. Це, ну, важка така ситуація. Ворог. Це також для того, щоб значна кількість військових відволікалася на ці, на захист людей. Так. Ну, так, щоб люди виїжджали, але все одно буде мир. Дивіться, цей процес в них ненадовго. Зараз військові України, вони з, закриють цю дорогу, де саме зараз заряджаються оці бомби, ракети, снаряди, туди вже дорога буде закрита ворогу. Так, буде важко здійснювати обстріли по Нікополю. Так, військові дуже сильно стараються, щоб захистити людей. Прошу вищі сили припинити агресію ворожу. Заперечую, більше ворог здійснювати обстріли по Нікополю не може. Руйнуються всі його плани, шляхи, постачання зброї. Заперечую повністю. Більше ворог не може здійснювати агресію щодо Нікополя. Да припиняться всі обстріли, закінчаться всі зброї, припаси, все, що е, використовує ворог, більше немає, в нього нічого немає. Він тікає, більше здійснювати агресію не може. Дайте нам допомогу, вищі сили, прошу вас.
Да прийде потужна зброя для захисту міста Нікополь. Настане мирне небо, тихе небо над Нікополем. Прошу вищі сили, допоможіть нам якнайшвидше. Да, закриється. Відвертаю на віки вічні всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю, не, яка є агресія військових Росії, повертаю їм назад. Все, що на Нікополь летіло, в них на взльоті і вибухає, їм на голову падає, самих їх і вбиває. Буде так. Перекриваю, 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 перекриваю. Та настане повна перемога України над ворогом якнайшвидше. Де припиняться обстріли Нікополя агресором. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, закрийте небо над Нікополем. Прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди, які заважають нашим військовим відігнати ворога, знищити всі його е, е, агресію. Допоможіть припинити ворожу агресію, що здійснюється щодо Нікополя, щоб ворог не міг більше робити обстріли міста, цивільних людей більше вбивати не може. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам. І поверніть ворогові всі його злочини військові, біль, сльози, всі страждання, що людям цивільним і військовим, і які постраждали від агресії Росії, поверніть ворогові. Буде так, буде так, буде так. Закривається небо над Нікополем, більше ворог здійснювати обстріли не може. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди. Да буде все сказане, здійснене. Всі, е, так, всі оці снаряди, вони до нього не дійдуть. В них там перекрита буде дорога і мир військовим надійде і, ну, вдасться захистити населення Нікополя. Військові такі так знайдуться така зброя, щоб збивати. І е, Так, ще на там, де горить земля, там, де бої, е, там ще буде перемога у військових. І це також вплине на мирне небо над Нікополем. От, наші військові молодці, вони захищають людей. Так що так, дякую за увагу.